У нас ще є дуже така сильна відчутна зона на 17500. Ось ця точка є глобально для мене пріоритетною. І, як я говорив далі може бути просто падіння в пропасті. Основну фазу ми пройшли, але була вже фаза капітуляції, але ще не було фаза депресії та агресії. І вона, як я вважаю, чекає нас попереду.
Для вас я от відмітив дану зону, яка є в 21 500-23 тисячі. Тобто ця зона є для нас цікавою. Тут знаходиться дуже велика кількість лімітних заявок. Тут знаходиться дуже велика кількість продавців. Це означає, що в цій зоні дехто зацікавлений в тому, щоб продавати біткоїни, щоб відкривати угоди на пониження. Ця зона, вона для нас зараз є вирішальною. Якщо біткоін зможе її подолати, він зможе її подолати, закріпитися тілом над даним максимумом, це означає, що покупці перемогли продавців і ціну не змогли втримати. То біткоін далі буде рушати вгору. А куди саме? В нас є такі цілі, як 25 200 і от вся ця зона, яка знаходиться в межах 26 600 до 32 тисяч. Тобто, якщо біткоін прориває оцю от стінку з продавців, він рухається до двох цілей. Але якщо, наприклад, трапляється так, що біткоін зараз заходить в дану зону, і ми бачимо те, що сила покупців різко зменшується, тобто люди перестають купляти біткоін, або навпаки, дуже багато продажів іде за ринковою ціною. Тобто той, хто утримує лімітками, якщо він ще почне продавати за ринковою ціною, то відбудеться дуже сильний натиск продавців. Відповідно, ми можемо розраховувати на ціль як 17 600. Але якщо, наприклад, ціна тут заходить в боковик, і ми бачимо, що все, ціну купляють, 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 купляють біткоін, але ціна не рухається, то що ми будемо очікувати? Як тільки кінчиться придбання, відразу буде просто ось такий от похоронний рух.
Наш корабль идет ко дну, помоги мне, я утону. Протяни мне
Ну що, друзі, відбулося на ринку те, чого Crypto Crew очікували вже дуже і дуже довго. Причому з великим об'ємом новин і всього іншого. Десь був FUD, десь ще щось. Сьогодні ми розберемо, що ж відбувається на ринку криптовалют. Що буде з біткоїном далі, що відбулось взагалі, що буде зараз з деякими альткоїнами. Розповім вам знову ж таки по ситуації з Аламедою, FTX і Семом Бенкманом Фрідом. Також розберемо ситуацію, що нас очікує далі, що показує фондовий ринок, що показує ринок криптовалют і все інше у цьому відеоролику. Цей відеоролик буде, напевно, що на хвилин 20-25, але інформації тут буде досить багато і досить сочна вона буде. І так, що ми бачимо по ринку? Давайте перейдемо на біткоін. Дивимося, що ми зняли нашу ціль, про яку ми говорили вже дуже і дуже довгий час, що на стрімах, що в відеороликах. Це 17600. В моменті біткоін впав саме на Дивимося, 17 тисяч доларів, дивлюся, це до USDT, але в моменті до BUSD там було 17 200. Суть у тому, що ми зняли цю ціль, зняли під панічними настроями, тому що ви мали б подивитися саме ось відеоролик мій за вчорашній день. Війна на ринку криптовалют, FTX, Binance, Alameda і все інше. Можете передивитися перед тим, як дивитись цей відеоролик, щоб мати більш, знаєте, глобальну таку картину в тому, що відбувається. І хочу вас попередити і взагалі розповісти про те, що відбувається. Отже, дивимося. Багато людей в коментарях і в різних Telegram-каналах почали писати про те, що це Чанпен Чжао почав зливати активи FTX, тобто, ну, і токен FTT, і Solana, і все інше. Але насправді я думаю, що це не так. Достатньо було декількох твітів та декількох розоблачень в мас-медіа про FTX, про Сема Бенкмана Фріда, а також про Аламеду, про їх злочини. Ну, злочинами це можна назвати, хоча фактично, якби де юре там нічого <laughs> такого не було. Але це був злочин проти ком'юніті криптовалют, і взагалі це дуже погано на це все впливало. Тобто скам Луна, знову ж таки нагадую, і сьогодні ми розберемо якраз і Solana, і все інше. Ви все це побачите. Так ось, Чанпен Чжао пообіцяв підтвердити резерви Binance із-за кризи FTX. Що відбувається зараз в FTX? Ще вчора вони заявили, що готові викупити у Binance всі токени FTT по ціні 22 долари за токен. І дивимося, на сьогоднішній день ціна вже падала в моменті до 2,5 доларів. Чому так відбувається? Криза ліквідності настала в FTX, в біржі FTX із-за того, що пішли всі ці новини, FUD, інвестори почали боятися і виводити свої активи з біржі. Це вплинуло на те, що ліквідності на біржі майже немає, і їм потрібно її заповнювати. В моменті навіть виводи з FTX, біржі FTX, не те, що призупинили, але обмежили. До 1000 доларів ви могли вивести з тієї біржі. І це ще більше налякало інвесторів. Що ж відбувається насправді? Яка моя думка? Я думаю, що Сем Бенкман Фрід разом з Аламедою зараз самі зливають свої активи, тому що їм потрібно заповнювати свою біржу ліквідністю. Якщо вони цього не зроблять, біржа просто-напросто одразу загине. Саме на фоні цього ми побачили величезне, величезне падіння токену FTT саме на 90%. Так, раніше ми говорили на стрімах, що це перспективна монета, тому що Аламеда і Сем Бенкман Фрід дуже гарно забирали ліквідність з ринку, знищували проекту, при цьому збагачувалися самі, але ніхто не знав, що почнеться війна з Binance. І в момент, коли ось це все настало, почався ось цей FUD, ми скинули ці токени.
Це потрібно розуміти, коли ви бачите ось такі предпосили. Спочатку це може бути FUD, ми скоротили баланс, а коли побачили, що в дійсності відбувається, почали зливати ці токени також, тому що це хай ризик. Таке буває в світі криптовалют, і потрібно моментально реагувати, а не робити так, як з Terra Луною. Люди просто усередняли всі свої позиції вниз, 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 і ми побачили просто-напросто скам цього проекту, і люди втратили свої кошти. Інколи краще зафіксувати частину збитку, ніж, до прикладу, повністю втратити свій капітал. Далі, що ми бачимо по Солані? Солана також почала падати на фоні цього. І пам'ятайте, ми на стрімі ще в липні місяці з Дмитром розповідали якраз після скаму Луни, що Солану чекає та сама участь, тому що перше, фонди, вони купували, вони участвували в приватному раунді цього проекту по ціні 4-20 центів. В основному це були 4 центи. Ну, все одно дуже багато іксів зараз є ще в фондів на цій монеті, і ми бачимо, що Аламеда почала виводити зі стейкінгу свої токени Solana. А всі ви знаєте, що токени Solana вже всі в циркуляції, і якщо вони їх виведуть, і потім, як ви думаєте, що вони будуть робити? Вони будуть їх спродувати. До яких пір вони можуть їх спродувати? Ну, самі подумайте, навіть якщо Solana буде коштувати 40 центів, у них все одно буде мінімум 2 ікси. А якщо вони купували по ціні там 4 центи, то і 8 центів це для них 2 ікси. Це все одно дуже багато. Тому потрібно бути дуже обережним з цим проектом. Ми про це наголошували, що Solana ми завжди обходимо стороною, хто б там що не говорив, майбутнє, Web3, телефони, ще щось. Це все неважливо, коли ми знаємо, що всі токени знаходяться в циркуляції і що вони знаходяться в руках фондів здебільшого. Ось зараз ситуація показала себе. Тобто Solana з великою долею ймовірності може повторити долю якраз таки Terra Luna. Ось зараз, коли токени виведуться, почнеться sale, скоріше за все. Дивимося, йде відкат, люди відкуповують, все повторюється майже так, як з Луною. Просто з Луною набагато швидше, так як там трішки інша ситуація була. Там була атака на міст між Луною, Terra і їх стейблкоїном UST. Дивимося далі. Якщо придивитись, ось є, я витяг такий зробив саме по активам, які знаходяться в Аламеде. Тут все розписано, тобто більшість в них знаходиться саме в USDC, це стейблкоін, також біт монетка, це монетка Bybit. Дивимося, давайте одразу ж подивимося. Історія з бітом повторює історію Solana зараз. Дивимося, все одно монета впала на 41%, а Solana впала на скільки, до прикладу, з хаю. Подивимося.
Ну, трішки більше, навіть на 60%. Суть у тому, що біт більш молодий проект, і таким чином сильно зливати його, ну, ніяк не вийде, тому що вони просто-напросто задамплять ціну, і ви маєте розуміти, що також у Bybit є токени FTT, якщо вони почнуть ще самі їх зливати, то це буде вже, ну, просто. Це дуже високоризикові активи, тому скріньте собі, запам'ятовуйте. Так, тут є такі монети, як там Sand, но, до прикладу, для їх капіталізації там 300 тисяч доларів, якщо вони зільють, це не буде прям супер критично. Тим паче з ситуацією по ринку. Зараз ми бачимо, що біткоін підійшов до ключової зони та, можна сказати, зняв її. Але що буде відбуватись далі з біткоїном? Сьогодні я вам про це розповім. Відбуватись буде наступне. Хтось там вже говорить, що біткоін відчепився від кореляції з фондовим ринком, тому що фондовий ринок в моменті там падав, потім ріс, а біткоін все ж таки стояв тоді на місці. Також індекс DXY, тобто індекс сили долару, падав, отже, крипта мала б рости, а крипта взяла і впала. Люди, дивіться трішки уважніше. В момент, коли падала фонда і падав DXY, біткоін ріс. Отже, це була маніпуляція, це був маніпулятивний ріст. І ми говорили на стрімі, що якщо ми в цій зоні закріпимось, покажемо силу і підемо вище, тоді ми тільки можемо розглядати цілі вище. Насправді ж цього не відбулося, і весь цей рендж, вся ця проторговка, весь цей боковик, називайте як хочете, він був під повним контролем продавця. Ми це транслювали навіть тут. Тут ми виходили з позицій, пам'ятаєте, відеоролики попередні та стріми. Да, ми відросли ще трішки вище, да, ми не дозаробили, людей взяло фомо, вони почали на нас кричати, ай, ми зараз підемо на 30, ви не дали нам заробити. Ну, робіть тоді, як роблять всі, і не слухайте нас. І тоді ви врятуєте свій гаманець, і він піде за російським кораблем. Ось така доля чекає всіх тих, хто йде за натовпом. Також дуже багато блогерів топило зараз за те, що ми підемо все ж таки вище, але ми не заходили в спотові позиції, ну, в середньострокові і так далі, поки б не пробили ось цей рівень і не закріпилися вище. Тільки тоді це була познака росту подальшого. Цього не відбулося, і в моменті ми побачили слабкість. Зловили вчора ріст на деяких альтах, тому що кластерний аналіз це все показав. Хто участвує в чаті нашому по турніру, там хлопці це показали по резонансу, там Aptos ми лонгували в той момент. В момент твіту Чанпен Чжао проти біржі FTX, ну, типу, не в момент твіту, а в момент того, як FTX і Alameda запропонували викупити ці токени, ринок зразу запампився, BNB також полетів в стратосферу, можемо дивитись тут в моменті до 400 доларів. І в коментарях, ось десь тут вони вспливуть, Я попереджував людей в Telegram, що зараз ця ейфорія дуже швидко закінчиться, перестаньте, не потрібно летіти, залітати в цей ринок, це не потрібно цього робити. І ейфорія дуже швидко закінчилась на фоні всіх цих подій, ми побачили злив і біткоїну. Що ж буде далі? Завтра, буквально 10 числа, виходять дані по інфляції. Весь світ інвесторів дивиться за цим. Тобто я вже прояснив ситуацію з фондою, що не було розриву кореляції, криптовалюта, а саме біткоін, вона вважається дуже маніпулятивною, тому що капіталізація її насправді дуже маленька. Тому інколи, не інколи, а часто маніпулятору дуже легко взяти і зробити так, щоб люди повірили в той чи інший рух, тобто зробити маніпуляцію над людьми. Признайтеся в коментарях, хто закуповувався вчора на спот чи позавчора і взагалі на цьому рості, тому що, ну, я вважаю і по коментарях, які я читав, і по групах, які транслювали, що буде ріст, що дуже багато людей в цей момент закуповувалося і отримали непогані такі просадки. Хоча альти деякі майже не просадилися. Але здебільшого просадка була дуже і дуже серйозна. Біткоін впав буквально на 20%. Так ось, завтра виходять дані по інфляції. Попередні дані не виправдали себе, тому що прогноз був 8,1%, факт 8,2%. Інфляція не поспішає падати. Також, якщо подивитися раніше по історії взагалі інфляції, того, як з нею боролися, дуже часто відбувається таке, що ось інфляція виросла, зробила корекцію, знову виросла, знову корекція і знову пішла на максимальний ріст. Чому я думаю, що дані по інфляції можуть вийти погані? Тому що я вже транслював і на стрімах, знову ж таки, тож не пропускайте стріми, не пропускайте всі наші активності, що Байден і його компашка перед виборами просто притягнули ринок за вуха для того, щоб повпливати якось на цю передвиборчу кампанію. Ось зараз, сьогодні, 9 числа, десь вийдуть дані, хто ж все ж таки переміг. Я думаю, що це республіканці, а Байден, він демократ. І це якби не дуже добре для нього. Ринок він тягнув зі своєю шайкою бандитів. Вони заливали ринок дешевою нафтою, йшли проти ринку, спродували свої запаси бензину та дизелю для того, щоб максимально дампити ціну на пальне. Пальне взагалі являється одним із ключових аспектів руху економіки, тому що це і логістика, і логістичні зв'язки, і торгівля, і все, в принципі, зав'язано на цьому. І ми побачили саме такий результат. Результат того, що вийшли більш-менш хороші або нормальні дані по різним компаніям, і начебто все добре, але насправді це, на мою думку, призвело до того, що інфляція 10 числа, дані по інфляції 10 числа вийдуть не позитивні. Чому я так думаю? Тому що нафта в моменті скоригувалася знову ж таки вверх. Як то кажуть, нафта – це рушійна сила інфляції.
І в цей же момент ми побачили дуже хорошу корекцію на DXY. Отже, інвестори налаштовані на що? Якщо ми побачимо, знову ж таки, погані дані по інфляції, скоріш за все, почнеться гарний такий розпродаж на фондовому ринку. І ринок криптовалют, так як він являється маленьким, там маніпулятивним, інколи нам показує майбутнє. Можливо, це якісь, ну, знаєте, тут не вгадаєш, але дуже часто таке відбувалося. І в мене є така думка, що те, що відбулося зараз на ринку криптовалют, те і чекає зараз саме ринок фондовий. І ми побачимо цей злив, якщо дані вийдуть погані. Якщо дані вийдуть хороші, це все анулюється, і ми побачимо, ну, що робити далі. В принципі, поки по біткоїну, що я можу сказати, це поки не закриється ця денна свічка, робити щось тут не потрібно. Не потрібно залітати зараз, не потрібно залітати тим паче на всю котлету, тому що багато блогерів з СНД простору, я також їх дивився, із України багато блогерів, тим паче великих, я думаю, ви їх знаєте, я їх називати не буду. Вони топили за те, що тут, скоріш всього, ми побачимо розворот, тому що маніпулятору це буде вигідно, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Потрібно дивитися на факти і потрібно дивитися з точки зору як спеціаліст на ринок, а не як просто там психолог чи ще щось. Психологія — це, звісно, дуже добре, але ти ніколи не дізнаєшся, що буде з ринком далі, якщо ти не вмієш поєднувати всі ці аспекти та не бачити цілісну картинку. Так ось, що ми очікуємо? Пам'ятаєте, колись ще я на графіку показував, що ось тут ми бачимо також range і очікуємо, була девіація зверху, саме ось тут, очікуємо девіацію знизу, вона відбулась, затягнулась, плюс новини підійшли і так далі. Що тут ми бачимо? Також бачимо range, і девіація знизу поки не відбулася. Тобто девіація знизу — це коли ми виходимо вниз, вибиваємо всіх тут, а потім ідемо знімати верхні цілі та вибивати всіх, хто буде вже на паніці ось тут продавати, вибивати та йти вверх. А вже після цього, можливо, ну, далі вже прогнозів я ніяких давати не можу, тому що це неможливо так далеко наперед щось сказати. Потрібно перше подивитися, які дані по інфляції виходять. Якщо виходять погані, готуйтеся, запасайтеся стейблами, тому що потрібно буде відкуповувати. А також я замітив одну невеличку закономірність. Дивимося на графік тезеру до долару. Коли тезер відв'язується? Тезер відв'язується від курсу долару в моменти, коли йдуть зливи. До прикладу, і завжди майже це 9-10 число. Я не знаю, я не конспіролог, але ось таку закономірність я помітив. Дивимося 9 май, це травень місяць. Подивимося на графік біткоїну. 9 травня, дивимося. Ось перед ось цією свічкою, коли ми пішли вниз, а потім ще раз вниз. Дивимося. Далі ще там на графіку було видно зараз ось тут. Також 9 Вересня, 10 місяць. Дивимося зараз, секундочку, відкриваємо біткоін. 7, 8, 10. Знову ж таки, перед ще одним падінням. Ну, тут вже був взліт. Так само і тут перед падінням був взліт. Але тут новини, ну, зрозуміло, що далеко так транслювати ми не можемо. Дивимось, є така просто закономірність, візьміть її до уваги. І зараз ми дивимося, знову іде якась невеличка відв'язка до тезеру до долару. Чи це, можливо, знову ж таки якийсь сигнал нам про щось? Сильно до цього причіплятись не потрібно. Це ось така проста закономірність. Чи відпрацює вона цього разу, я не знаю, але мене це насторожує. Тож будемо очікувати виходу даних по інфляції, не потрібно нікуди поспішати, не потрібно залітати в ринок на всю котлету, не потрібно старатися зловити весь рух чи зловити дно. Будьте холоднокровні, зараз я знаходжусь все одно ще на 50% в позиціях і 50% в мене є на потім, тому що ми з Дмитром показували вам зони, які йдуть нижче, це 14-16 тисяч доларів, які нас також можуть очікувати. І це все стане більш зрозуміло саме по виходу даних по інфляції, так як інвестори цього дуже чекають. Якщо вийдуть погані дані по інфляції, в принципі, це ніякого значення зараз ось в цьому моменті для ринку немає. Але інвестори будуть розуміти, інвестори розумні люди, що значить риторика ФРС США і далі буде, скажімо так, сильнішою і сильнішою, вони далі продовжують підвищувати ставку, що буде спричиняти падіння всього ринку. А також ви маєте знати, що зараз ФРС мають скорочувати свій баланс знову ж таки, і також державні облігації також будуть скидувати. А також ви маєте знати, що до кінця цього року, 2022 року, казначейство США скоротить свою ліквідність на 175 мільярдів, а також ФРС в рамках скорочення балансу до кінця року має скоротити свій баланс на 180 мільярдів. А ви маєте пам'ятати, що було, коли ФРС скорочували свій баланс на такі кошти. Були саме ось такі падіння, що на фондовому ринку, що на ринку криптовалют. Тобто зараз очікувати прямо якогось розвороту, ну, ніяк не потрібно. З іншої сторони, є хороша новина, але я думаю, що вона не перекриє ось ці новини по скороченню балансів. Це те, що зараз компанії будуть самі скуповувати свої активи, тобто, ну, зберігати ось цей вал для того, щоб зберегти ринок. Я не думаю, що це допоможе. Всі очікують зимнього ралі, передноворічного ралі, але пам'ятайте просто-напросто перед Новим роком, що відбувалося в минулому році. Дивимося новий рік. Що в нас було? В нас було падіння ралі, як таке вже, напевно, що я не знаю, чи очікувати його, чи ні. Потрібно зараз в моменті побачити вихід даних по інфляції і налаштування інвесторів. Тому що ми знаходимося зараз на, скажімо так, лезу ножа і ходимо по ньому, і дуже легко зараз буде впасти. Тому поки що ейфорії в нас немає і у вас не має бути. Будьте дуже обережні, підписуйтесь обов'язково на наш канал, дивіться все, що ми транслюємо. Crypto Crew проведе вас в світ криптовалют, і ви зможете в цьому розібратися та сприймати інформацію чисту та чесну. Тому рухайтеся разом з нами.